ПЛЮСЬК! Вже за хвилину ми з вами побіжимо купатися до ванної кімнати. Як тільки почуєте слово «ПЛЮСЬК», то присядьте і уважно послухайте, які частини тіла потрібно буде помити. Отож, старт, біжимо! ПЛЮСЬК! Миємо животик, волосся та спинку. Біжимо. ПЛЮСЬК. А тепер миємо шию, коліна та вушка. Біжимо. ПЛЮСЬК. Миємо очі. Миємо ступні. Миємо носик. А тепер швидко побігли. ПЛЮСЬК. Чистимо зуби. Миємо плечі. Пуп. Побігли. ПЛЮСЬК. А тепер миємо ручки, спинку, щічки. Біжимо швидко-швидко.
ПЛЮСЬК. Миємо брівки. Миємо пальчики на ніжках. Миємо животик. Дякую за спільну забаву. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Бувайте!